Всім добрий день, шановні друзі, любі підписники. Дуже рада вас бачити знову на моєму каналі. І сьогодні рецепт, так як у нас зараз літо, липень місяць, сезон цієї <laughs> прекраснішої, я вже вкотре повторюся, ягоди ожини. І сьогодні буде також дуже швидкий, простий рецепт алкогольного напою, тобто ожинівки. Для тих, хто полюбляє алкогольні напої з фруктами, типу в різних варіаціях. Тож, приступимо. Трьохлітрову банку ми відважили, помили, перебрали п'ятсот, ну, можна трішки більше, якщо хочете більш насичено, п'ятсот, шістсот, п'ятсот п'ятдесят грамів стиглої ожини. Потім сюди додаємо цедру одного апельсину, все сюди в баночку. Також декілька гілочок свіженької запашної м'ятки. Так, і на пів літри ожинки вісім столових ложок цукру. Все висипаємо. Ой, трішечки я необережна. Е, так, і заливаємо ми це все е, тут п'ятсот мілілітрів е, горілки. Тобто можна брати горілку, можна брати, в кого є натурпродукт самогонка. Е, і заливаємо. Так, є. Потім беремо кришечку пластикову, так, трішечки встрясуємо, так, і залишаємо в такому вигляді в темному, холодному, прохолодному місці, ідеально підійде погріб, на два-три тижні. Потім ми це все відкриваємо, проціжуємо через сито і через марлю і насолоджуємося таким чудовим напоєм. Але чим більше він буде стояти, то, в принципі, нічого страшного не буде. Да? Якщо це буде і місяць, і півтора, буде ще більш насиченіший смак. В минулому році я теж було б в мене не так багато, як в цьому році ожини. І я закрив, теж робила такий напій. Ось він такого чудового кольору виходить. Він на смак дуже такий ніжний, м'який, з легким післясмаком м'яти і е, апельсину. Ну, тобто це не так, як ми звикли, там слив'янка, ожинь, не, не ожинівка, вибачаюсь, е, слив'янка або вишнівка, ось це таке солодке, насичене. Ні. Це от прям такого ніжний-ніжний смак із таким пряним і ароматним післясмаком. Дивіться, які сльози ангела. Ви знали, що це сльози ангела називаються, коли отакі йдуть потьоки? Ну тож, що, пропоную вам готувати цей шедевр алкогольний. Е, пробуйте, все дуже просто, все дуже надзвичайно складного нічого в цьому немає. Тож, всім гарного дня і підписуйтесь на мій канал, дуже буду рада вас бачити знов. Па-па!